Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні ми з вами оглянемо та обговоримо найцікавіші події третього раунду Wimbledon дві тисячі двадцять чотири. Раунду, в якому в нас грали три українські тенісистки, раунду, в якому в нас були сенсації, раунду, в якому в нас знову була біготня від дощу, причому навіть з одного корту на інший. Про все це говоримо далі, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і не забуваємо про підтримку каналу, в описі під відео є інформація. Даяна Ястремська, Еліна Світоліна та Марта Костюк грали в третьому раунді. Ну і нарешті, вперше на цьому Вімблдоні українські тенісистки дісталися до центральних кортів. До цього матчі проводилися не на центральних, а от нарешті центральні. Це зовсім інша атмосфера, зовсім інша історія. Цілком заплановано там відбувався матч Світоліної, оскільки, як не є топова вивіска, Світоліна проти Жабер, але дещо не заплановано також туди завітала і Даяна Ястремська. Тому що її поєдинок проти хорватки Векіч, який розпочинався на інших кортах, після першого сету через дощ був призупинений, а потім в підсумку перенесений на один з центральних кортів, на яких, нагадаю, є дах і є, відповідно, захист від дощу. Розпочинаємо з матчу Світоліної проти Жабер. В попередньому випуску я висловлював свої здивування, чому ж це експерти вважають фаворитом представницю Тунісу. Так, вона вище сіяна, так, у Еліни не найкращий сезон, але ж не скаже, що і Жабер виблискує в дві тисячі двадцять четвертому році, тому як мінімум п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо десь навіть Світоліна, як на мене, була фаворитом. Але по ходу першого сету особисто я для себе прийняв рішення, що Світоліна цей матч таки виграє. Тому що якщо ви слідкуєте за виступами Жабер, іноді, як ви знаєте, вона не в теніс, а в футбол починає грати, тобто б'є ногою по м'ячу. І в залежності від того, наскільки потужно та експресивно б'є по м'ячу, можна зрозуміти, наскільки в неї не йде гра. І от в першому сеті проти Світоліни вона не просто била, а лупила по м'ячу, ледь не порвала сітку. І в неї гра не йшла, і при цьому все, можна сказати, виходило у Еліни. Взагалі ж Світоліна за весь матч не програла жодного гейму на своїй подачі, давненько від неї такого не було. У першому сеті, який, до речі, розпочинався на подачі Світоліної, був брейкпойнт у Жабер, і якби вона його реалізувала, скоріш за все б сценарій матчу був інший. А так Еліна його відіграла і в підсумку першою зробила брейк та довела діло до впевненої перемоги шість один за двадцять сім хвилин, вигравши перший сет. В другому не лише Еліна, а і Жабер на сто відсотків захистили всі свої подачі. Для жіночого тенісу це справжня дивина. Першою подавала в другому сеті Жабер, відповідно, Світоліна завжди була в ролі наздоганяючої, і, безумовно, це певний тиск на неї чинило. І за рахунку п'ять шість були питання, тому що тридцять тридцять і Жабер заробляє брейкпойнт, а відповідно сетпойнт. Але пробила в аут, і Світоліна таких шансів більше їй не дала. Перевела діло на тайбрейк та виграла його. Тож в підсумку шість один, сім шість за Еліною вона виходить в одну восьму. Ну а на цьогорічному Вімблдоні в нас більше не залишилося минулорічних фіналісток. Трішки раніше вилетіла з турніру Вондрушова, зараз Жабер.
Тепер до матчу Ястремської проти хорватки Векіч. Прогнозували ми тут серйозний видовищний поєдинок. Обидві тенісистки атакуючи три три за очними зустрічами. Відповідно, фаворита визначити було складно. І якщо говорити про нейтрального глядача, дійсно, гра, я думаю, всім сподобалася. В першому сеті тенісистки до рахунку три три тримали свої подачі, а потім так званий вирішальний сьомий гейм. Він був на подачі Даяни, і Векіч робить брейк. І, відповідно, за рахунку п'ять чотири виходить подавати на сет. В цьому геймі спокійно тридцять нуль на її користь рахунок, але вмикається Даяна, дещо занервувала і Векіч, і Даяна зрівнює рахунок п'ять п'ять, потім шість п'ять на користь українки, і вже на подачі хорватки у Ястремської було три брейкпойнти, три сетпойнти. Повинна була дотискати, але, на жаль, не дотиснула. І тайбрейк підсумку виграла представниця Хорватії один нуль по партіям. Власне, після першого сету, ще раз нагадаю, гру було перенесено уже на інший корт, на центральний корт. В другому сеті до рахунку два два тенісистки тримали свої подачі, і тут уже Даяна першою робить брейк. Але теніс все ж таки такий вид спорту, який складається з дрібниць. Десь на секундочку розконцентрувалася Даяна і відразу програла свою подачу. Знову рахунок рівно три три. У підсумку в другому сеті все також вирішувалося на тайбрейку, який залишається за Даяною. один один по партіям. На нас чекає вирішальна третя, перед якою Даяна йде в підтрибунне приміщення і виходить зовсім іншою, тому що вирішальну партію програє один шість. І лише за рахунку один п'ять, коли подавала Ястремська на те, щоб, власне, залишитися в матчі, вона хотіла залишитися, тому що відіграла аж сім матчпоінтів супротивниці. Саме тут трибуни аплодували в екстазі, але сім шість, шість сім, шість один перемагає представниця Хорватії майже за три години. Далі йде саме Векіч, Ястремська, на жаль, виступи завершила. Марта Костюк грала проти американки Медісон Кіс, ну і, на жаль, відбулося дійсно повноцінне дежавю. Пригадуєте, ми б говорили про це в попередньому випуску. Разок ці тенісистки між собою зустрічалися рівно рік тому на Вімблдоні і також в третьому раунді. І як і тоді Кіс здобула перемогу в двох сетах, так і цього разу також в двох, причому так само перший, наприклад, виграла шість чотири, як і рівно рік тому. Марта грала непогано в цьому поєдинку, єдине, що супротивниця грала краще. Феноменальний відсоток влучання першої подачі у Кіс вісімдесят два, причому стабільний, і це дозволяло е, Кіс діяти агресивніше та активніше. Марта, до того ж, дещо допомагала супротивниці, тому що, наприклад, допускала подвійні помилки на брейкпоінтах у Кіс. шість чотири, шість три, перемога Кіс за годину двадцять дві. Для Марти саме головне, що захистила рейтингові очки, як і минулого року, так і цього залишає турнір в одній шістнадцятій.
Щодо інших протистоянь, звичайно ж, насамперед відмічаємо поєдинок Іги Швьонтек проти Юлії Путінцевої. Перша ракетка світу та турніру Швьонтек уже поза грою. І сенсаційним є не лише поразка, а яка поразка. У перший сет Іга залишила за собою шість три, майже без питань. На початку другого один один по геймах, далі дев'ять поспіль Іга програє. Звичайно ж, коли хтось програє шість, це уже привертає увагу. А тут Іга програла дев'ять, тобто в другому з один один на один шість і чотири нуль старт третьої вирішальної партії для Путінцевої. Величезна кількість помилок від Швьонтек, натомість як Путінцева грала на куражі. Загалом же ж, хоч Іга і виграла в третій партії два гейми, не мала жодного навіть брейкпойнту, не те що брейку. шість три, один шість, два шість, за дві години Іга програє цей поєдинок. Ну а тепер давайте трішки розберемося в тому, чи дійсно це настільки велика сенсація. То, що сенсація, це зрозуміло. Путінцева, нагадаю, до цього не те, що матчу, навіть сету не вигравала у польської тенісистки, а тут, програючи по сетам нуль один, змогла зламати хід гри та виграти два один. Але ще в передмові до Вімблдону ми ж говорили про те, що Швьонтек не провела жодного матчу на траві в цьому сезоні. Можливо, це було дещо самовпевнено з її боку. Натомість, якщо слідкуєте за тижневиком трофеї титули, ви маєте знати, що Путінцева не просто готувалася, вона навіть виграла двісті п'ятдесятник в Ноттінгемі, а загалом за попередні двадцять поєдинків виграла шістнадцять. Тому готова, безумовно, була до Вімблдону. Ну, але, звичайно ж, сенсація те, що Швьонтек завершує виступи уже на такій ранній стадії. Ну і звернемо увагу на ще одну подію – це суміш дощу та неймовірної в цьому сезоні американки Даніель Коллінз. Грала вона проти бразилійки Хаддад Майї, в першому сеті Коллінз горіла нуль чотири. Потім пауза на дощ, і з нуль чотири Коллінз після перерви робить шість чотири, а на старті другої партії ще й виграє три нуль. Тенісистка з Бразилії починає вмикатися, зрівнює рахунок три три, але коли подавала за рахунку чотири п'ять на те, щоб залишитися в матчі, програла свою подачу під нуль. Тож Коллінз двічі по шість чотири перемагає Хаддад Майю і виходить до однієї восьмої. До вашої уваги всі результати однієї шістнадцятої. Отже, Швьонтек Путінцева один два, далі йде Остапенко, перемога над Перою два нуль, Коллінз Хаддад Майя два нуль і в одній восьмій також Барбара Крейчикова, її супротивниця Бузас Манейро не дограла поєдинок. Рибакіна спокійно розібралася з Возняцьки два нуль, віддавши лише один гейм. В матчі двох безпрапорних далі йде Калінська, Світоліна перемагає Жабер два нуль, китаянка Ван в трьох партіях розібралася з британкою Дарт. Продовжується свято новозеландки Лулу Радовчич або ж Лулу Сан, перемога два нуль над китаянкою Джу. Ема Радукану виграла два нуль у Саккарі, Касаткіна поза грою перемагає іспанка Бадоса і Ястремська, на жаль, програла хорватці Векіч. Фіналістка Ролан Гаррос Паоліні в грі два нуль перемога над Б'янкою Андрієску, Марта Костюк Кіс Дежавю нуль два. Безпрапорна Шнайдер програла Еммі Наварро зі Сполучених Штатів Америки один два. Ну і ще одна американка Гоуф, друга ракетка турніру, виграє в двох партіях у британки Карталі.
Одна восьма фіналу. Звичайно ж, найбільше нас буде цікавити поєдинок Еліни Світоліної проти китаянки Сінь Юван, сорок другої ракетки світу. Жодного разу тенісистки між собою ще не зустрічалися. Що саме головне в таких матчах? Не виграти його ще до старту. Сподіваємося, що Світоліна серйозно налаштується. Китаянка на Вімблдоні здобула перемогу над п'ятою ракеткою турніру американкою Пегулою. Пегула, яка, нагадаю, вигравала в цьому році уже титул на траві. Ну і китаянка, яка на всіх гренслемах цього року всі свої поєдинки проводить виключно в трьох сетах. Тобто Світоліній потрібно підготуватися, мабуть, до затяжного поєдинку. Тепер про результати чоловічої сітки. Відразу скажу без сенсацій. Перша ракетка турніру Янік Сіннер в трьох партіях розібрався з сербом Кецмановичем. Шелтон обіграє в п'яти партіях канадійця Шаповалова. Дімітров Монфілс три нуль. Ну і далі також іде п'ята ракетка турніру безпрапорний Медведєв. Карлос Алькарас, який захищає титул, знову виграє п'ятисетовик на гренслемах, цього разу у американця Т'яфо. Ще один американець Накашима програє Умберу один три, а ще один американець Пол обігрує Бубліка три нуль. Іспанець Баутіста Агут в п'яти партіях виграв у Фоніні з Італії. Фоніні після перемоги над Рудом, на жаль, програє в наступному ж матчі. Але от ще один італієць такий свій поєдинок виграв, це Лоренцо Музетті, обіграв він в чотирьох сетах аргентинцю Комесану. Фін Руссувуорі після сенсаційної перемоги над Стефаносом Циципасом вибуває в наступному ж раунді. Його кривдником став француз Мпечі Перікар три один за французом. Фріц обіграє Табіло три нуль, а Олександр Звєрев з Німеччини крокує Вімблдоном поки що без втрати жодного сету. Цього разу перемога три нуль над британцем Норі. Француз Філь залишив поза грою безпрапорного Сафіуліна в п'яти партіях, ну а найлегше до однієї восьмої пробився австралієць де Мінор, оскільки його супротивник, француз Пуй, не вийшов на матч. Хольгер Руне, програючи по ходу французу Алі нуль два, виграв підсумку в п'яти сетах. Неймовірний камбек. Ну і Новак Джокович знову програв один сет, але знову виграв, цього разу у австралійця Попиріна. В одній восьмій фіналу, як на мене, найочікуваніший матч – це, звичайно ж, Хольгер Руне Новак Джокович. Протистояння доволі таки принципове, протистояння, можна сказати, поколінь. Ну і цей поєдинок та загалом четвертий раунд одну восьму фіналу будемо оглядати вже завтра. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. А для цього, якщо ви по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Ну і ще раз повторю, якщо є бажання, можете підтримати канал. Буду вдячний. На все добре.